Так, переходимо до питання різне. До питання різне, да, будь ласка, Петро Андрійович.
Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Що я взяв слово в різне? Дивіться, у нас проходить сесія, вже не було її більше місяця. І вона проходить так, як завжди проходить. Ніяких змін не відчуваємо. Громадськість не відчуває ніяких змін в районі. Звертаюся до вас, голови сільських рад. Перед виборами, під час виборчого процесу прийшлося мені багато стикнутися з головами сільських рад. Я не розумію одного, чому ви всі сидите, чому ви всі мовчите. У вас же купа проблем. Проблем колодійці, чого голова мовчить. Проблем в Жеребках, проблеми в Воробіївках, проблеми Росоховець, там дорога, там клуб. Розумієте, там садик. І чому ви мовчите? Виходьте, говоріть. Вас же вибрали люди, у вас є купа проблем. Чому ви мовчите за паї, де 3%? Ви ж знаєте, ви всі говорите, люди говорять. Чому ви мовчите, що по 2,10 молоко здаєте? Чому? Чому у нас далі приходить як засідання КПСС? Всі говорили, що скоріше прочитали якийсь звіт і все. Правильно, є, наприклад, бібліотеки, з яких зробили музей. Є цей. Є такі питання, згідні, що нема коштів, але є, наприклад, такі питання, що можна там будинок культури побілити, дорогу зробити. Автобус, наприклад, Просівці може їздити. Чому одним блатний рейс, другим не блатний рейс? Чому ви мовчите? Знову проходите, мовчите, а потім до людей. Людей болить, людей болять, вони вміють рахувати, який був долар і скільки коштували паї. Люди знають, що заготовачі, ті, що молоко приймають, вам платять по 2,10, а 4,50 їм вони мають 4,50, щоб оплатити. Чому? Чому деякі люди тільки кришують тих людей, які чому ви це не виясняєте? Якщо ви не хочете, не робіть, але ж ви представники народу, людей наболіло. Так само хотів звернутися ще на рахунок палатки, Петро Степанович. Палатка наша буде стояти до тих пір, поки не почнеться люстрація в районі. Розумієте? Поки не почнеться, поки не будуть зміни, конкретні зміни по посадівцях, які ярі були партії регіонів. Люди це питаються, кажуть, нічого не змінилося. Невже ті керівники, які працювали при партії Яру, які заставляли вчителів в новому селі 18 вчителів заступати насильно, які вишиванками займалися? Чому? Чому вони мають, яке була права рука Хомтяна? Чому?
Розумієте, я не хотів нічого того говорити, але я вам скажу чесно, люди все бачать, люди все чують. Треба прислухатися до них. Не треба лобірувати ніякі інтереси окремих бізнесменів, пропагувати за них. Треба слухати просто людей, не політичну силу, а слухати людей. Я вам скажу ще одне, знаєте, не хотілося так різко виступати, але 2 дні назад до мене позвонив один колега. То не то, що піар, але справа в тому, йому позвонили і сказали, скажи Тарасу, хай успокоїться. Розумієте? Ви представляєте? Це не то, що мені позвонили, анонімний дзвінок, чи що, це мій знайомий хороший, на нього вийшли люди. І от таке робиться. Хочу звернутися до вас, шановний прокурор, нема представника міліції. Невже вас не цікавить, наприклад, як у нас проводилися, невже у нас такий район був щасливий і чесний, і всі чесно заробляли кошти? Невже вас не цікавить, які ремонти проводили, які були відкати? Невже нема тут представника міліції, ви не знаєте, що як возили таксисти гроші, а їх заставляли до підприємців приїжджати, таксисти приїжджали? У мене є звернення. Таксисти приїжджали, їм до підприємців, підприємці казали, стільки-то, стільки-то. Було звернення, я мав виступати на сесії, але перед цим за 10 хвилин він попросив, не зачитуй це звернення. Невже вас нічого не цікавить? Невже вас не цікавить, як йде далі, чому не виконується постанова 65 Кабінету міністрів по прийому на роботу? Є звернення, відповідьте, будь ласка. Якщо все законно, то хай буде законно, згідно, питань нема. Але, будь ласка, розумієте, і до мене звернулася громадськість, ще люди, громадські організації, і вони попросили сказати, що треба думати за них. Розумієте? Треба думати, і вони не хочуть змін, а в нас в районі змін немає. Люстрації немає, ми повинні починати свої самі. Я просто кажу, я не розумію тих керівників. Да, я не говорю, що не можна абсолютизувати всіх. Ми все дуже прекрасно розуміємо. Але були ярі, які заставляли вчителів, які заставляли вступати. Чому далі, пан головний редактор, чому ви ходите до голови районної ради і показуєте, що ви напечатали, що не напечатали?
То брехня, такого не було ніколи і нема зараз. І не питайте титана.
Я вам просто кажу, чому?
Я тобі кажу.
Ви не сваріться, спокійно, коректніше себе ведіть.
А як я маю казати?
Чому? Розумієте, я є послідовний, я би мав мовчати, не говорити, чекати. Але є оце, і то, що я говорю, це правда. Розумієте? Може, ви ходите, я маю на увазі, ви ходите, спілкуєтесь, чому, не чому, але розумієте, немає.
Голова районної ради такий самий депутат і ви. Крайне. Ну то що? Ну то що тут такого?
Має бути, от написав депутат, чи м'яко він написав, чи не м'яко, воно має йти та стаття.
Добре, ви спокійніше, будь ласка, себе ведіть.
Ну а щось не напечатав редактор, Тарас Андрійович? Щось не напечатав чи що?
Ні, ну було, наприклад, якщо як тоді вийшла ця група за єдність, я казав, що напечатати по фамілії. Ви сказали, давайте якось коректніше, давайте це. Я кажу, що треба печатати так, як є. Я не кажу на когось наговарювати, на когось говорити. От така ситуація, розумієте, я говорю правду. І давайте не будемо займатися домовленостями, кулуарними, не кулуарними. Треба не забувайте, я завжди говорив на всіх виступах. Я, наприклад, коли агітував, от голови сільрад знаєте, я ніколи не агітував за одну силу, за другу. Я агітував за розумних людей, щоб вони розумно проголосували. За розумно, тому що революцію зробили не політики, не батьківщина, не удар. І не треба зараз копірувати одну політичну силу другу. Політику зробили народ. І давайте, я вас дуже прошу, не будемо забувати це і будемо старатися для громадськості. Дякую за увагу.